Привіт! В цьому відео я розкажу, як зробити ось таку новорічну гірлянду з фетру. Робити її зовсім не складно, а виглядає дуже яскраво та незвичайно. Прикрасити нею можна будь-що – ялинку, вікно, причепити на стіну або, як варіант, повісити над дверима. Матеріали, які знадобляться, це різнокольоровий фетр та нитки в колір до фетру, мотузка. Ви ж можете замінити на будь-що інше – голки, ножиці, також знадобиться клейовий пістолет та синтепон або холлофайбер для наповнення. Роблю викрійку. Спершу буду робити вогник. Малюю прямокутник довжиною два сантиметри, ширина один сантиметр. Це в мене буде верхівка вогника. Ділю навпіл його і малюю відрізок шість сантиметрів вниз. Після цього малюю вигин, імітуючи вогник, тільки з однієї сторони. Потім згинаю листочок навпіл і вирізаю. Так усе буде симетрично. Усе, викрійка вогника готова. Тепер роблю другу деталь, на що буде кріпитись вогник. Там усе просто. Роблю прямокутник два на чотири сантиметри і вирізаю. Беру терморучку та обводжу викрійку. Можна це зробити і звичайною ручкою чи олівчиком. Головне потім при вирізанні деталей зробити так, щоб не було видно цієї ручки. Потрібно перевести по дві деталі одного кольору. Далі вирізаю по контуру без припусків. І так роблю і з усіма вогниками. Так само роблю і з другою деталлю – кріплення для вогника. Там взагалі дуже легко, можна було обійтись і без викрійки, тільки лінійкою. До речі, обрала ось такий світлий колір, хоча спочатку планувала робити чорний. І ось що в мене вийшло. вісім деталей кріплення для вогника та шістнадцять вогників.
А ось тут, до речі, можете побачити, які гарні кольори я обрала. Роблю вогники. Беру дві деталі одного кольору, нитки в колір і голку. Буду зшивати дві деталі разом. Складаю нитки вдвоє та роблю на кінці вузлик. Зшивати це все буду петельним швом. На відео все детально показую. Зверху залишаю отвір не прошитим, через нього буду наповнювати вогник синтепоном. Буду наповнювати вогники синтепоном. Допомагаю собі пінцетом. Синтепона потрібно зовсім трішки, щоб вогник не був зовсім пузатий такий. І як усе наповнила, зашиваю отвір так само петельним швом. І так потрібно зробити з усіма вогниками. Для вас одна секунда і вони готові. Ще трохи і гірлянда буде вже готова. Відмотую мотузку, довжину обирайте самі. Я хочу спробувати повісити на карниз і для цього буду робити одразу дві гірлянди. Довжину кожної обрала два метри, а на кінцях залишаю вільними по тридцять сантиметрів, щоб було за що прив'язати потім. Чіпляти вогники буду на відстані шістнадцять-сімнадцять сантиметрів один від одного. Далі беру клейовий пістолет, вмикаю його і буду приклеювати кріплення вогника до мотузки.
Кладу клей посередині прямокутника, а зверху кладу мотузку і складаю навпіл. Слідкую, щоб клей був тільки посередині, бо за дві сторони, які залишились, треба буде пришити самі вогники. І трохи чекаю, поки застигне клей, потім вже приступаю до іншої. Далі беру вже сам вогник і за верхівку буду пришивати до гірлянди вже. Розкриваю кінці прямокутника і всередину кладу вогник. Слідкую, щоб його не косило ні в яку сторону. Далі беру голку та нитку в колір фетру і пришиваю звичайними стібками. Спочатку вперед, а потім назад по тим же дірочкам. Слідкую, щоб усе було прошито. І так буду робити з кожним вогником. В принципі, можна і гарячим клеєм все приклеїти, але я чому захотіла саме так зробити. А ось і готовий результат. Як вам така ідея гірлянди? Досить незвичайно та яскраво, як на мій погляд. Також до гірлянди можна ще додати, що буде асоціюватись із Новим роком. До речі, я ще бачила фетр вже із блискітками, тож можна і його використати. І, як я вже казала, я зробила дві і повісила на карніз. І ось так воно в мене виглядає. Дякую вам всім за перегляд, сподіваюсь, це відео було для вас корисним. Бажаю вам гарних свят!